А, і ще момент, в, в сам момент, в момент, в сам момент, сама ситуація, треба вміти е, і, і вміти тримати себе, вміти тримати, як це кажуть, голову холодною, да?
Створити умови, да? А.
Серце гарячим, голову холодною.
Ну, да. Ага.
Е, бо це коли стресово.
Уміння, да, спокою, але при цьому чесно виражати. Холод виникає більш в голові, коли емоцію ти випускаєш на сто відсотків. Якщо в момент бою ти блокуєш вихід емоції і дії, емоція і дія має бути, то тоді блокуєш, мозок перегрівається. Тобто виникає нереалізація тих ментальних моделей всередині. І я називаю, виникає шизофренія потім у людей, або біполярка розділення. Тобто моз, Бог тобі говорить конкретний шлях, послідовність сценарію виконання того чи іншої дії, емоція тебе посилює, а дія, наприклад, чи емоція, ну, тобто одна із двох або дві, дві ці структури, не виходять сто відсотків. І це роздваює ситуацію, розумієш, ситуацію. І ти формуєш два очага прийняття рішення. Тому що коли ти повністю себе видаєш, як емоції, так і в дії, в тебе нуль всередині залишається укусити себе, що я щось не зробив, щось не сказав, не проемоціонував. Ти чесний. Оце є чесність.
Да.
А кусаєш ти себе саме за нечесність до кінця. Ну ти зробив хоч щось, да, ну це виправдовування. А кусаєш, ще раз кажу, за тіло чесності. Не до кінця, не точний, не чесний. І за цього не можеш себе поважати от до кінця. От ж, не виникає повага. Ти намагався допригнути до цього рівня, ну і ще не готовий, м'язи ще не накачав.
Так, що робити? Я ж... Е,
Я сказав, що робити, почув? Ну ти не можеш зразу всі шлюзи відкрити в своїй дамбі, коли ніколи не відкривав їх. Ілі мало.
та от.
Ти зараз відкрив чуть більше, і ти вже тут трус, тру, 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 трусились коленки, умовно, да?
Да. Вони би і так трусились, але більш свідомо трусились.
Да.
Можна так.
Так, така, що треба робити? Пам'ятаєш, я казав, щоб вміти битися, треба вчитися битися. Щоб вміти говорити, треба що?
Вчитись говорити.
Вчитися, саме вчитися. Не просто говорити що-небудь, а красиве ораторське мистецтво, так називаємо. Да? Ораторству вчаться. Тобто набір послідовних тих чи інших акцентів, в тих чи інших словах, чи паузах, чи інших знаках припинання, як це розділових знаки, розумієш?
Розділові.
Використовувати. От я колись хлопців вчив, я колись сам вчився, це вміння читати. Більшість людей, коли я слухаю, як вони говорять, а особливо, коли я даю текст, читати не вміють.
Ну, я про базові речі кажу. Я не про вау, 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 там вміння. Супер. Базове порушення, от як кажуть, звичаєвого правила, знаєш? Права. Звичаєве право порушує майже всі. Хочеш проекспериментуй?
Да.
Міш, дай якийсь текст. Вон книжка є там, можеш любу дати.
Зараз Міша найде мені <laughs> екзамен.
Та, о, там ти що друкував мені, що я читав. О, а, ну да. Дай.
Він тепер буде диктором на каналі.
Конечно, не я, куди ж там, да. Ну, у нього потенціал просто бешений. Візьми, любе, е, там декілька речень, прочитай цей текст. Е, спочатку про себе прочитай, а потім прочитай вслух, як ти вважаєш. От саме ти вважаєш так вірно. Я покажу тобі деякі моменти. Ну, так як людина з музикою займається, в нього вже багато чого всередині збалансовано. Я, кстати, коли читаю, я спеціально порушую часто, це так свідомо. Ну, ти ж чуєш, да, як я іноді. Я пришвидшуюсь, там ще щось, ще щось.
Патріотизм – це не урок, не норма, не обов'язок. Це живе почуття, що народжується з любові тільки до батька.
Сказати, що ти погано прочитав, не скажу. Ти хорошо прочитав. Для більшості це вау, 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 вау. А ну, перше, не, не, непогано.
Можна вести концерти.
Я розумію, що ти ж вже зараз мною підготовлений і розумієш обставини і все інше ти зробив. Але, наприклад, що ти зараз зробив не так, як ти вважаєш?
Я прям готов... старався зробити це.
Да, я ти старався зробити так, вірно.
З...
Да? Але що ти зробив не так? Давай, накидай просто гіпотези. І ще раз кажу, що ти прочитав на вісімдесят відсотків краще, ніж більшість людей, якби перший раз прочитала.
Не відчув. Не відчув те, що прочитав. Це не пройшло через мене.
Да.
А...
А це було чутно і видно?
Да.
Тобі, а іншим, як ти думаєш, було чутно і видно?
А... Да, і я прочитав, у мене асоціація, знаєте, як ця в ЗАГСі що розписує? От як вона говорить текст.
Ой, молодець. О, і не тільки.
Да-да-да. Як от виходить, як...
Як лікарі часто відносяться, як військові до інших військових.
Да. Сухий, шаблонний текст, без душі.
О, да, да.
Да.
А я ж кажу, а як ти вважаєш, а інші це відчувають?
Я відчуваю, коли людина говорить е, апостилем, оцим стилем таким.
А ти чуєш, як я озвучую, наприклад? Ти чуєш, як я озвучую?
Да.
Ти бачиш, що я бачу те, що говорю?
Да.
Чутно? Передається?
Да.
Може, ні? Може, ти мені тут дифірамби співаєш?
Якщо чесно, я не знав, що ви прям все говорите, читаєте, що вас. Я, я, я думав, ви говорили якось, що е, як більшість ви говорите, як воно йде.
Ну, не, не, насправді не все. Йде. Ну, це коли експромтом, да.
А тут, а тут
Є експромт, а є, коли я, щоб краще мене люди розуміли, послідовність, то я читаю, але я паузи, я там говорю щось в проміжку, наприклад, іще. Тобто там, бачиш, скільки там ручкою написано, там я роблю там свої позначки, там різні, да, моменти.
Да, да.
Да, ну так, зараз, щоб далеко не відходити. Що було зроблено іще не так? От ти кажеш, це всередині, але як це зовні? Що зовні було зроблено не так?
Я намагався здаватися, здаватися е, хорошим.
Бери, пий, пий чай, поки теплий, хороший.
Е, я хотів справити враження, я хотів показати, що я читаю гарно.
Угу. Ну, з... Ні, ну давай, перше, враження, коли ми читаємо комусь, зрозуміло, що ми...
Я хочу прочитати, щоб ви сказали, о, так ти вмієш читати.
Ну, <laughs> да, це ти інше. Це, ну, якби, а зовні...
Ну, зовні, а я... А...
Дивись, ти музикант.
Да.
Що порушено з позиції музики було, коли ти читав? Ну, тобто, ти під архетипом музики. Що у музиці? От ти зробив щось класно, а щось ні.
Паузи. Не там, не ті, не такі.
Що? Да, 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 да.
А...
І що ще третє? От раз, два, три. Одне ти зробив майже ідеально.
І інтонації не завжди влучно.
Швидкість була порушена, ритміка.
Швидкість, ритміка.
Пауза і ритміка була порушена. Згоден?
Да.
Ну, так як ти прочитав швидко, передавав, ну, не то, передавалось взагалі не то. Можна, дивись, людина часто буває, ну, от, вона не проживає це, ну, от, чітко виконує зовнішнє, іноді навіть важко розрізнити. Він живе цим, знаєш? Ну, чи ні? От, да, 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 от класно на сцені буває.
Відіграє, да, так?
Настільки звик цю роль грати, знаєш, що вже навіть не видно, що він її проживає. Ну, звичайно, то і понятно, що хто там прямо заточений, то все, да. Ну, більше ж людей сприймають, от як зеленого вибрали дракона. Ну, як його можна вибрали, коли він не жив українським? Він жив рашистським. Видно ж було по всьому.
Бляха, це так задуматися. А де там людське взагалі є?
О,
Він же актор.
да. Де там, де там правда?
Так це ж...
Де там чесність? Да, і от я кажу, все, все абсолютно вивернуто. Не то, от, та, от оцінка. Але зараз не виходь, дивись. Я ж тут, чуєш? Як через текст можна? І коли він розказує, він, він настільки класно відіграє а, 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 тексти, я чую. Ну, знає акценти, знає вже, вже під архетипом, ну, неймовірно, да?
Навчився говорити українською.
От, ну, да, але я чую, наскільки брехливо він говорить. От я, але це можуть почути тільки люди в ролі батька.
Це високий рівень духовного, коли я можу почути, як працює його душа, як взаємодіє. От душа, ментальне тіло, от рот оцей, який говорить. Є зв'язок правди тут, знаєш? Чи це сценарій інший тут проходить? Він одне має на увазі, а читає інше. І при тому він якби проживає те, що і показує, знаєш, як то наганяє. От я можу нагнати емоції, показати, а правди нуль.